Вітаю вас, товариство! На сьогодні у нас є одне дуже цікаве питання, яке часто багато хто упускає з уваги. Окрім плит, шоломів і подібних засобів захисту, є один, який часто чомусь ігнорують. Це засоби захисту слуху. І сьогодні ми трошки поговоримо про них. В базі це може бути два різновиди – пасивні або активні засоби захисту слуху. Якщо це пасивний засіб, це може бути як пасивна беруша, простіше кажучи, затичка в вухо, так і навушник. Те саме стосується і активного захисту. Існують як беруші, так і навушники. І отут ми підходимо до найцікавішого. Багато хто намагається гратись в таємне кунг-фу, показуючи фінти з тим, що можна берушою замінити навушник. А мушу вас розчарувати – ні. Цього не можна робити. Звісно, що логічним питанням буде чому. Пояснимо. Тому, що беруші самі по собі – це засіб захисту слуху для стрільби з невеликих калібрів, бажано на відкритих стрільбищах. Якщо ви будете стріляти, наприклад, з триста восьмого або п'ять п'ять шість на Д Т К у закритому тирі, при тому маючи тільки беруші, то є шанс таки зловити якусь там мікротравмочку. Зовсім не факт. Я не кажу, що це константа і так обов'язково буде, але шанс такий у вас є. В навушниках цього шансу у вас не буде. Як би це дивно не звучало, але найвищий відсоток захисту буде у пасивних будівельних навушників. Але ж ми хочемо чути, що відбувається навколо нас, вірно? Того ми дивимося на активні. І от по активних у Abrams є трошки з чого обрати. Сьогодні ми трошки розглянемо, які є у Abrams і чим вони можуть відрізнятися. І в ціні, і в ергономіці, і в інших параметрах. Отож, базова варіація навушників, яку можна зустріти у Abrams, це ось це діло. Це в нас Earmor. Earmor – це китайський Китай. Сказати, що він прям кепський, ну не те, щоб зовсім кепський, просто це от відвертий, чесний азіат. Що таке Earmor? Earmor в контексті е, навушників – це, скажімо так, базова модель. Е, ми рекомендуємо їх, перш за все, як тренувальні або для ознайомлення, що, в принципі, воно себе представляє, як його носити і що з ним робити. До них існують різні типи кріплень та різні модифікації. Наприклад, е, у нас представлена модифікація M у варіаціях тридцять один і тридцять два. тридцять перші від тридцять других відрізняються тим, що це, по суті, наявність або відсутність переговорного пристрою, мікрофону по-простому. Якщо потрібно, то мікрофон на таких навушниках перекидається з одного на інше доволі просто, зайвих зусиль там не потрібно. Відкручуємо один гвинтик, пересаджуємо мікрофон. Навушники в Україні представлені не лише у нас. Ця модель і цей виробник представлений в Україні доволі широко через, перш за все, їх бюджетність. Їх ціна навіть не досягає межі в сто доларів, вони коштують дешевше. Згідно якості звуку, це десь однокласник Howard Impact, це однокласник Walkers Razor і єже з ним. Розглядається як базова, як я сказав, сходу ж. Рекомендувати в бойову роботу їх також можна за умови усвідомлення того, що звук у вас буде далеко не ідеальним. Все-таки за ціну нижче ста доларів розраховувати на серйозне залізо всередині не варто.
Час роботи від батарейок, а там по батарейці навушнику, складає близько плюс-мінус сорок годин. За умови постійного навантаження це буде, ну, якщо так зовсім округлити, десь дві доби. Вихід є, але вихід на рацію буде тільки в М тридцять два. В М тридцять один його немає, і аксесуарів, які б дозволяли вам закріпити переговорний пристрій, у них не буде. І так, як вони широко представлені в Україні, про що я вже сказав, на них існує дуже багато аксесуарів. Всякі амбушурки, дужечки, знов-таки ті самі переговорні пристрої, кнопочки і тому подібне. Це все можна докупити і коштує дешево. Зважте, за цю ціну ви отримаєте рівно те, чого вони коштують. Це у нас не європеєць, не американець, це Китай. Звук посередній, але для стрільб, тренувань, навчань, молодим людям, які зараз вчаться як можуть для Airsoft також, абсолютно вистачає. Сам носив такі, ну, зауважень критичних у мене по ним, в принципі, немає. Але зірок з неба вони хапати не будуть. Така от дешевий, дешевий, дуже дешевий робочий варіант. Або тренувальний, як схочете. Це у нас базові. Погляньмо, що є трошки далі. Наступним пунктом нашого недовгого маршруту будуть Sordin. Що таке і хто такі Sordin? Sordin – це в нас шведи. Шведське виробництво, відповідно, все повністю європейське. Sordin вже знані доволі широко в Україні. Скажімо, за бюджетними моделями по розповсюдженості йдуть саме Sordin. Це у нас модифікація Neckband. Що таке neckband? Коли ми беремо навушник, у якого стандартна дужка йде от два вуха, і отут по голові у вас іде дуга жорстка, це називається headband. Neckband – це коли у вас тут іде м'яка проставка, яка регулює висоту, а на потилиці йде жорстка проставка. Такий варіант частіше обирають для носки під шолом, оскільки вони трошки комфортніші в такій носці. У разі з Sordin, як я сказав, залізо у них іде шведське. Sordin, зразу скажемо, бувають двох модифікацій. Ну, дві основні лінійки, грубо кажучи. Це можуть бути мисливські спортивні лінійки або лінійки військові. Наразі в Abrams, як і в більшості магазинів в Україні, представлена саме мисливська варіація. Ота сама модель Pro X, яку ви часто густо чуєте, хочете і бачите, це мисливська варіація. У мисливських варіаціях є режими. Сам виробник заявляє, що їх у нас чотири. Чотири аудіопрофілі. Режим полювання, режим стрільби, режим концентрації і режим переговорів. А що це означає? Режим полювання стандартний, режим стрільби – це коли у вас трошки зрізані високі частоти і комфортніше вести розважальну або спортивну стрільбу. Режим перемовин – це коли у вас йде автоматичне підкреслення. І є ще режим концентрації з підвищеними високими частотами. Насправді, з того, що відомо мені, як правило, використовується всього два. Це стрілецький профіль або профіль мисливський стандартний.
Все. Більш нічого за великим рахунком майже ніхто не використовує. Втім, варто зауважити, що режим стрільби, за якого ви чуєте себе ніби як через руку, як і колегу навпроти, тим не менше адаптований до використання у взаємних перемовинах. От такі пироги. А, відрізнити дуже просто. Коли ми дивимося на Supreme, Supreme серія — це в основному от Pro X, да, це от мисливці. Бувають ще там різні спорти і так далі, тому подібне. А бувають Supreme Mil сі сі. Це армійці. Чим відрізняється армієць від стандартного Pro X? Ну, перш за все тим, що це армійська варіація, і лише в армійських варіаціях зустрічається вихід на кнопку. У Sordin є своя заводська, правильно зроблена хороша кнопка, як звичайно, так і Nexus. І ці кнопки правильно працюють саме з цим навушником, бо там розпіновки на виході бувають трошки різні. Ну, зараз не будемо вникати, щоб довго часу не займатися цього приводу. Але у Pro X вихід буде тільки на три і п'ять. Суто теоретично можна при колхозі до нього якийсь Baofeng. Відверто, я з таким особисто не стикався, але знаю, що таке люди робили. Тому можна послухати, про що говорять, на передачу, ну, хіба через сам Baofeng підносить до рота і говорити. Зовнішнього переговорного пристрою, як то мікрофону, у них не буде. Армійці будуть всередині герметизовані, плата повністю залита в герметик. У Pro X на платі такого не буде. У армійця немає режимів, у Pro X режими є. Також відрізняється час роботи. Pro X працюють трошки менше, десь так сорок-сорок чотири години, в той час як армієць розрахований на п'ятдесят плюс. Мисливська варіація може використовуватись як в бойовій роботі і широко використовується, так і в роботі цивільній, в сенсі постріляти або що. Практичне золоте січення у ціни до якості. Єдиним, скажімо так, недоліком, якщо це можна так назвати, буде те, що до них існують їх штатні перехідники на шолом. Якщо ви хочете їх садовити на шолом, треба брати модифікацію Pro X Slim і кріплення до неї. А, власне, Sordin по ціноутворенню виходять десь в діапазоні плюс-мінус триста доларів, якщо це у нас варіація мисливська, або п'ятсот плюс, якщо це варіація військова. Нагадую, тільки у військовій буде штатний вихід для перемовин на станцію. І вони сумісні з кнопками Sordin. Давайте я згадаю один важливий пункт. Якщо будете брати собі таку модифікацію навушника, я наполегливо вам рекомендую, перш за все, подивитись на їх блок живлення. У них дуже своєрідно вставляються батарейки. Звісно, ми вам пояснимо, як це робиться, але воно своєрідно. Зважайте на це. Ну і гвоздь програми, так би мовити. Звісно, це Peltor.
Peltor від компанії три ем. Конкретно у цій варіації це у нас Comtac вісім, остання з існуючої генерації. І, власне, зараз я вам поясню, що тут трошки до чого, і чому це найдорожчий, і в той самий час найкращий з доступних варіантів на ринку зараз. Так, стосовно інших навушників, Peltor в основному розглядаються як дорожчий варіант. Це правда. Причому деякі з них, як то, наприклад, Comtac п'ять, досі торгуються з рук або з магазин в середньому за доларів десь так вісімсот, дев'ятсот і тисячу. Чому? Бо вони безсмертні. Єдиний спосіб вбити ці навушники – це механічне пошкодження. По решті пунктів з ними не буває проблем. Це знана модель, яка має достатню комплектацію, проста, зрозуміла, довгий час видавалась і досі експлуатується дуже обширно багатьма людьми. Сам таки мав, на жаль, вони втрачені, але з мої, з моєї роботи в них це зовсім інший рівень. От я після Earmor перейшов на Peltor, я можу вам сказати, що це по відчуттях десь те саме, що ви після Жигуля на Мерседес пересядете. Тільки Жигуль у вас був десь так року сімдесятого, а Мерседес прям сучасний новий салон. Щодо самих навушників, чому ж... Ну, давайте так, по Sordin я сказав вже, що цінники у нас градуються від трьохсот приблизно до п'ятисот плюс доларів. Це якщо армійська версія десь п'ятсот плюс. То в Peltor ми десь від п'ятисот стартуємо. А, брешу. У Peltor є ProHunt, мисливська версія. Ті будуть по гривні шість тисяч. Ну, сто, сто двадцять доларів плюс-мінус. Десь так. В державі можна знайти трошки дешевше. Але це суто мисливська версія. Вона відрізняється і конструктивно, і технічно по залізу. Армійські ж версії Комтаки, це вже восьма градація цієї версії. От. В Україні зараз можна знайти варіації від третьої, дай Бог пам'яті, але вони вже так поступово відходять, їм вже трошки років, мабуть, десь як мені, і до восьмої. В основному з нових зараз продаються ікс пі ай, це еквівалент п'ятерки, або восьмі. Вісімка відрізняється від решти цілим, скажімо так, списком цікавих нюансів. Перше нововведення, яке з'явилося на вісімці, це, звісно, ця дуга. Ця дуга цікавіша за стандартну тим, що для того, щоб зняти навушник, навіть не як у п'ятірки треба розбирати дугу. Навіть розбирати не треба. Ви просто берете за шнурочок, тут таке от кріплення, і просто виймаємо з дуги шнур. Вийняли, далі повернули, як це зазвичай Peltor буває, на півосі, зняли навушник, користуємося. Дуга у вас лишається, нічого з нею не станеться. При тому товщина цієї дуги така, що дозволяє носити комфортно його і під шолом. Чудове рішення. Навіть у бюджетного Earmor, у якого дуга є нібито розбірною, так, вона розбірна, але вона на велкро. Якщо ви її розберете, я дуже сумніваюся, що у вас буде багато часу натхнення збирати її назад. Знаю, бо сам це робив. <laughs> Того якось так. Тут же Винять, вставить. Дуже просто зрозуміло. Серед усіх навушників, які ми сьогодні розглядали, пелтори вирізняються тим, як у них працює залізо. Вони мають найсоковитіший звук, він прям чудовий. Вітровологонепроникні мікрофони за заглушками. У восьмій варіації, на відміну від п'ятих, четвертих і інших, мікрофон уже не виступає от разом з цим, з цим полімером назовні, а втоплений всередину. Таким чином, з ним нічого не може статися від механічного удару. Форма змінена в бік такого, як зглажування різних е, форм, і е, всі варіації, починаючи от е, п'яті, шості, треті, четверті, всі ці модифікації мали батарейні відсіки отут на зовнішній долі. Ну от зараз в кадрі можете бачити, наприклад, п'ятерочку. От у п'ятерочки на боках такі дві кришки. Це об'єкт, який найчастіше пролюблює людина, яка має справу з пелтерами. Якщо що, можете не розстроюватися, якщо ви їх загубили. В Україні є три ем Офіціал, можна придбати з кришки роздільно. Власне, на восьмій варіації цю кришку змінили. Тепер вона одна на дві батарейки на одному навушнику. Навіть з пазом, який закриває надійно, і діркою, щоб їх не пролюбити, яка, під, грубо кажучи, проділа якусь там нитку, паракорд, що хочемо, підкинули під ось, все, ви їх не пролюбите. Кришка у вас, навіть якщо ви не закрили, то ліпається. <laughs> Отак, і не треба копатися в землі. Найбільша кількість підстройок, під налаштувань у меню. Можна зайти прямо в меню в навушнику і налаштувати все. Там ambient noise, рівень зовнішнього сприйняття, аудіопрофілі, мова інтерфейсу, просто баланс лівий-правий, еквалайзери і так далі, і тому подібне. Найширша варіація налаштувань серед всіх навушників, які ми сьогодні бачили. При тому, як я і сказав трошки до цього, три ем Офіціал є в Україні. Тобто всі запчастини, які є змінними в цьому навушнику, навіть у цій варіації, яка насправді не має свого рідного виходу для взаємодії з радіостанціями, він, як правило, у них буває отут, отут, отут на потилиці, от сюди в них вставляється, як правило, шнурочок. Навіть в цій варіації можна посадити переговорний пристрій, він йде доп. Аксесуаром, зразу з шнурком, який виходить на станцію. Він трошки інакше монтується, якщо хочете, пишіть в коментарях, ми покажемо як. Е, максимальна модульність і так далі. Ціновий діапазон таких навушників стартує від п'ятисот доларів. Але середня варіація е, восьмих пелтерів, от якщо такі як ці базові, без переговорного пристрою, вони будуть в гривні двадцять дві триста, ну двадцять дві чотириста, якщо округляємо більшу. Е, варіація така з, з переговорним пристроєм, своїм рідним виходом шнура, буде тридцять тисяч. Так, звучить недешево. Але для розуміння, п'яті стоять по сорок шість.
Вони досі торгуються по таких цінах. А це новіша модифікація з більшим списком доворотів, можливістю модульності, ергономікою і всім, чим може бути, яка коштує при тому менше. На мою суб'єктивну думку, це, певно, найкращий варіант, за який можна віддати немаленькі гроші для навушника, в сукупності ціна до якості. Так, хтось обирає Sordin. Ніхто не заперечує практичності простих робочих речей. Але мушу зауважити, що Peltor по функціоналу робить їх в одну калітку і навіть не чухається. От. Щодо решти, аксесуари всі є, все є. Звукосприйняття триста шістдесят. Час роботи, якщо це у нас іде без активної роботи на радіостанцію передача прийом, складає сорок плюс годин. Якщо з активним прийомом, десь сорок. Дайте ну подумаю, що ще тут може бути. Кріплення. Всі ж хочуть їх кріпити на шолом. Peltor в цьому сенсі взагалі краще, мабуть, буде тільки Ops-Core. У Peltor дуже просто, власне кажучи, це робиться. Ви просто повертаєте навушник в осі до половини, зняли кріплення, вставили кріплення. Все. Миттєва процедура. Немає ніяких таємних кунг-фу, не треба нічого придумувати. В Україні навалом їх рідних кріплень. Обирайте саме рідні. Чому? Тому що сплави, полімери, пружини і решта матеріалів, які використовуються в таких кріпленнях, мають бути якісними. Якщо це, вибачте на слові, китайський реплікоїдний фуфіл, то ніхто вам гарантії того, скільки це попрацює, не дасть. Пелтора, усі ці навушники, пелтори, до речі, Sordin це теж стосується, і решта, згідно регламенту виробників, не є ремонтопридатними. І щодо Пелтора, і щодо Sordin. Ми гарантуємо, що в разі поломки ми замінимо вам їх на нові. Говорити щось про те, що таке гарантуватиме вам Китай або варіація за дві тисячі гривень, не доводиться. З одного боку, це всього лише дві тисячі гривень. А для когось це аж дві тисячі гривень. Тому обирайте самі, що важливіше, дві тисячі гривень чи гарантія якості. От тож, це такі от три базових напрями, за якими в Abrams можна зустріти навушники. А, наступне, сьогодні ми про це багато разів згадували, тому трошки детальніше пояснимо, про що йде мова. Кріплення. Кріплення до навушників існують в базі двох варіацій. Це ей ар сі, A R C пишеться як A R наша S, ей ар сі, як реєчка, ей ар сі Rail. І Neckflip. Другий варіант — це те, що вам більш відоме під назвою дракони, чебурашки, крокодили, бла-бла-бла-бла-бла. Багато хто з хлопців вибирає другий варіант, і я бачив кілька прецедентів, чому це так відбувається. У Neckflip дійсно є невелика перевага в тому, що вони позиціонуються в задню долю ей ар сі рейки, за рахунок чого не займається передня, де можна вчепити аксесуар. Так. А якщо це нормально, належно виконана, скажімо так, система, то вона дозволяє, по суті, через mid-cut або у яких, у деяких випадках навіть через full-cut доступитись отаким от чином до голови навушнику.
А з ей ар сі кріпленнями так не виходить. Чому? ей ар сі в народі усіки, там, я, я вже чув декілька варіацій, чекайте. Усіки, рожки, мурав'ї, як їх ще називали? Ну так от сходу навіть не згадаю. Окей. Вусики в народі. А те, що у вас кріпиться за горизонтальну центральну вісь і йде такими двома спусками сюди. ей ар сі Rail. ей ар сі-система – це не гірший варіант, це просто дещо інакший варіант. Питання ж в тому, що якщо ми говоримо про neckflip, він же чебурашка, то варто розуміти, що оригінальний neckflip, по суті своїй, окрім інших виробництв, якщо такі є, то я з ними поки не стикався, але оригінал, оригінальне це кріплення робила компанія Ops-Core. Це буквально їх запатентоване кріплення. І neckflip виконання Ops-Core – це не те саме, що китайський neckflip за тисячу вісімсот з Prom точка ю а. Це дуже різні речі. Товщина пластику, якість самого цього полімеру, якість виконання вузлів, якість виконання всіх оцих шарнірних з'єднань і так далі. Це просто різні речі. Neckflip оригінальний обскорівський можна зустріти в Україні. Коштуватиме він так, якщо так от на позір ще з пальцем в небо, ну десь баксів двісті. От десь так. Питання ж в тому, що у Ops-Core є свої осі. Тобто обскорівський навушник в оригіналі, там мама-папа. Це так само, як у Peltor, подібний принцип, дістав, вставив. Neckflip, який продаються на ринку за умовні тисячу вісімсот, це, по суті, інша конструкція. Ну, сама константа нібито має бути така сама, але це інший полімер і інші тримачі осей. Найчастіше їх підбирають саме під Sordin. От у нас це теж буває. Встановлення neckflip на Sordin означає його розборку. Це недовга процедура, нічого складного і страшного там немає. Але вам потрібні будуть певні інструменти, трошки часу і бажання. І це можна зробити. Я наполегливо рекомендую некфліпи, особливо бюджетні, які ви купуєте в інтернеті, ставити саме через розборку навушника. Чому? Пояснюю. Осі на сордінах бувають різних ширин. На деяких моделях, як на некфліпу, задню вісь взагалі треба замінити. Вони у нас є в наявності, посилання тут зараз десь вискочить. Якщо ширина осі не б'є, заміна осі. Якщо задня вісь, як у нек-, у некбенда пробита, заміна осі. І саме кріплення має такі ріжки, що якщо ви будете насаджувати його на ці металеві сордінівські осі, то дуже немалий шанс того, що воно у вас просто розвалиться. От щоб цього не сталося, цю вісь треба вийняти. А вона сидить всередині на стопорному кільці. Мабуть, згодом ми таки знімемо інструкцію, я таки покажу, як це робиться. Але в загальному не пробуйте це кріплення отак внаглу насадити на ось. Бо у вас оця от, частіше за все, оця, оцей верхній зубець просто піде по шляхом руснявого корабля.
Якось так. A R C в цьому сенсі значно надійніші. Як правило, це ми говоримо про пелторівські оригінальні і сордінівські оригінальні. Вони теж мають свою специфіку. Наприклад, сордінівські садяться тільки на різьбове кріплення, рідне сордінівське, але тільки сордінівські A R C мають зусилля перед натягу. Воно регулюється у верхній долі кріплення. L – це, умовно, велика голова, S – це маленька голова. Я це, я це іноді перекладаю для себе як light або strong, тобто потужніший або слабіший зажим. Десь отак. Пелторівське не має ніякого переднатягу, але саме по собі працює чудово, без нарікань і так далі. У обох цих кріплень один, один той самий принцип. Ви просто вщолкуєте в якийсь момент їх собі на вуха, вони сіли. Відщолкуємо назад, виставили на потилицю заднє положення, вони вам не заважають при носі і так далі. A R C часто не люблять ще тому, що стверджують, що воно чіпляється за гілки. Може, але якщо A R C нормальної якості, воно від того не розвалюється. А от китайчики сиплються як сволота. Гаразд, по переговорних пристроях і техніці сильно копати зараз не будемо. Отака вона загальна екскурсія в асортимент наших навушників. А, якщо говорити про те, що ми могли б рекомендувати, однозначно не нижче за Sordin, Sordin Peltor. Якщо, як я сказав, вам треба мати уявлення, що це взагалі в принципі таке, і ви до того не мали з ним справу, можна взяти і Earmor. Але особливо фахівцям, які прям приходять до нас і виходять потім по берках на серйозні задачі, на велику роботу, не нижче за Sordin. А ще краще Peltor, щоб звук був чудовий і ви чули все належним чином. Спорядження повинно служити вам, а не ви думати, як його правильно носити, налаштовувати і так далі. І Peltor в цьому сенсі буде чудовим варіантом. Варіанти були, все оговорено. Там кава заварилась. Пішли пить каву, там якраз є на що подивитися.